Усім привіт! З вами Кіт Барсик і ви на каналі SmaKota від Кота. Сьогодні ми нарешті приготуємо те, що я так люблю – м'ясо. Але не просто м'ясо, а м'ясо у сливово-винному соусі. Зараз вересень, і слив на базарі продається, що бліг у сусідського шарика. А вино теж, я думаю, знайдеться у вас в хаті. Як нема? Ну то підіть купіть в АТБ за углом. Підійде найдешевше сухе червоне вино, і потрібно його лише одна склянка. Ось така краса у нас виходить. Я сказав з вином, а не з пивом. Ні, ну ви подивіться на цю кожану. Ото лише почни за алкоголь і не зупиниться. Для приготування нам знадобиться 800 грамів яловичини або телятини. У мене вона вже порізана на такі маленькі шматочки. Олія для смаження, одна морквинка, одна цибулинка, один солодкий перець, 2-3 зубчика часнику, сіль, чайна ложка копченої паприки і половина чайної ложки гострого перцю чилі. Ви можете брати ті спеції, які любите. Головне, не дуже багато, а то не відчуєте приємний смак вина і слив. Власне, потрібні нам сливи 7-8 штук, склянка вина і склянка бульйону. Як нема бульйону, беріть воду. Ось і все, пігнали готувати, бо вже час срати, а ми ще не їли. У яловичини я не вибираю прожилки і плівки. Мені здається, з ними м'ясо більш різноманітне і не таке сухе на смак. Ви можете вибрати, тільки не викидайте, а віддайте залишки своїм котику чи песику. А я за вас попрошу у котячого бога, аби у вас в холодильнику ніколи не закінчувалося м'ясо і винце. Отже, беремо наше неочищене від плівок м'ясо і кидаємо його на сковорідку з розігрітою олією. Смажимо м'ясо на сильному вогні, постійно помішуючи до утворення рум'яної скоринки. Якщо м'ясо виділило рідину, почекайте, щоб вона випарувалася. У перервах між перемішуваннями м'яса ми кришимо овочі. Болгарський перчик чистимо і ріжемо соломкою або кубиком. Натираємо одну морквинку на терці, ви можете порізати соломкою. Цибулю напівкільцями. Поки ми різали овочі, м'яско вже таке, як треба. Висипаємо його в миску і відкладаємо поки в сторону. На його місце у ту ж пательню висипаємо спочатку цибулю, обсмажуємо її до золотистості, а потім вже моркву і перець.
Тепер нарізаємо часник. Ви можете подрібнити його через прес і також кидаємо до овочів. Трохи перемішуємо і поки він там пускає аромати, беремо сливи. Виймаємо з них кісточки і кожну половинку ріжемо на 4 частини. Мені здається, що сливи ви можете замінити яблуками, грушами та хоч манго з ананасами. Буде теж смачно. Якщо ви любите м'ясо з фруктами, то спробуйте. Моя шкіряна хазяйка дуже любить. Постійно сварю її за це. Ні, щоб мені просто м'ясо віддати. Обов'язково всипе до нього якусь солодку трісню, аби було як в ресторані. Але на цей раз і дійсно виходить непогано, ви погляньте. І кольори такі осінні. І це ми ще вина не додавали. До суміші овочів і фруктів всипаємо м'ясо, добре вимішуємо. І тепер виливаємо винце і бульйон. Далі додаємо сіль і спеції, знов все перемішуємо і чекаємо, щоб закипіло. Накриваємо кришкою, робимо слабкий вогонь і готуємо хвилин 50, а можна навіть більше. Тут все залежить від того, яке у вас м'ясо. Молода телятина готується швидко, а якщо корівка пожила перед тим, як ви її зжерли, то треба буде почекати. Ось така краса у нас вийшла. Аромат стоїть неймовірний. М'ясо дуже ніжне, має надзвичайний смак вина і слив. Але алкоголю там нема, він весь випарувався, так що не переймайтесь, якщо ви його не вживаєте. А якщо навпаки вживаєте, то подбайте про нього окремо. Ось так, як зробила моя шкіряна. Ну що, гей-гей, будьмо! П'ємо за перемогу. Якщо сподобався рецепт, ставте вподобайку, пишіть коментар і підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Слава Україні!